Сьогодні роковини моєї смерті. 31 січня 44-го року мене було привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття, і окривавлені частини моєї душі було розкидано на ганьбу і поталу на всіх зборищах. Все, що було злого, мстивого, недоброго, все топтало і поганило мене. Я народився для добра і любові. Мене вбило ненависть великих якраз у момент їхньої малості. Олександр Довженко, Щоденник, січень 45-го року.
У вирі невгамовного життя, у самій гущі його, кожен з нас намагається визначитись, де він і з ким. А художник, де його місце? Для Довженка це питання не пуста риторика. Навіть припустити не можна, що він залишився б осторонь подій, що творять історію. Бо понад усе любив він Україну. А з іншого боку, будучи формально безпартійним, попри все фанатично вірив у гуманізм та історичну місію комунізму. Дійсно, хіба це не прекрасно? Свобода, рівність, братерство.
Якщо вибирати між красою і правдою, я вибираю красу. У ній більше глибокої істини, ніж у одній лише голій правді. Істинне те, що прекрасно.
Та скільки раз життя спростовуватиме це естетичне кредо художника? Здавалось би, чого йому бракувало у житті? Слави була всесвітня, пошани, нагород, премій. І це було. Навіть любов вождя на пору злету його таланту теж була. Та з часом він напише.
Все життя моє я мріяв зробити щось велике і надзвичайно потрібне і радісне для людей. І не зробив. Життя минає. Я пасинок влади.
Все життя він існував між красою і правдою.
Основна риса характеру нашої сім'ї – насміхались над усім. Ми сміялись у добрі і горі, сміялись над владою, над Богом і чортом. Проте сліз нам випало багато більше, ніж сміху. Далекі літа дитячі виринають з тьми часу. Багато, як подумаю, було в житті моєї родини важкого і страшного. Багато смертей, плачу, прокльонів, багато бійки, пияцтва, темноти і зла. Всі були нещасливі, кожен по-своєму. І прадід, і дід, і батько, і мати, і брати. Життя людське скорботне. І моє життя скорботне теж.
І все ж таки, чи не тут, всупереч гіркій буденній правді, народилося, проросло Довженкове естетичне кредо? Красота більше, ніж правда. Вона є єдиним учителем життя. Красота – персонаж історії.
Хто мої герої? Батько, дід, мати і я. Я, Василь, Боженко, Щорс. Мій батько – Шкурат. В землі умирає мій дід. Хоч зробив я картин і небагато. Однак з того часу, як розколовся світ і Ленін став на стороні людського, не покладав я рук.
Все, що він мав, ким став, все крім таланту, бо то від Бога, все дала йому революція. Каменяр соціалістичної культури. Ось хто я такий, виголошував Довженко з гордістю. В героях своїх він бачив не те, якими вони були насправді, а те, якими хотів бачити їх він, напівбогами, перетворювачами світу. Коли ж стався перший злам? Чи не в той самий рік, коли радість, здавалося, прийшла нарешті на українську землю?
У 1939-му воз'єдналася Україна, східна і західна. 6 довгих століть різні чужинці точили з її половини соки і кров, учили молитись по-різному, думати. Нарешті розірвалося небо, попадали, зникли вороги, сестри знайшли одна одну, збіглися близнята, крикнули від радості, заплакали, обнялися.
Обнялися, притиснулись одна до одної і не зійшлися. Розімкнулися обійми, радість поступилася місцем здивуванню. Здивування змінилось розчаруванням, а потім гнівом і обуренням.
1,5 мільйони людських душ прокрутило НКВД через свою страшну м'ясорубку. Тільки на Західній Україні. Тільки за 1,5 року. А в 41-му прийшли нові визволителі. І сталося те, що й повинне було статися. Хлібом сіллю зустрічала Західна Україна гітлерівське воїнство.
Та не судить їх треба, а просити пробачення і плакати за погане виховання, за духовне каліцтво у великий час. Коли б вистачило мені сили часу, написав би я роман про визволення Західної України, про воз'єднання наших народів, про все, що з того вийшло. І як народ український був тут фактично ні при чим. Між правдою і красою я обираю красу.
Мабуть, останню крапку в зламі романтичного світогляду поета екрану поставила правда війни.
До якого страшного падіння дійшло людство у дикому ХХ столітті? Війну називають мистецтвом. Вона таке ж мистецтво, як шизофренія або чума. Висновок сумний і трагічний. Не було в нас культури життя, немає культури війни. Тому й страждаємо багато і по-дурному. Війна стала великою, як життя, як смерть. Був учора на параді перемоги на Красній площі. Перед великим мавзолеєм стояло військо і народ.
Мій любимий маршал Жуков прочитав урочисту і грізну промову перемоги. Коли згадав він про тих, що впали в боях у величезних, незнаних в історії кількостях, я зняв з голови вбрання. Оглянувшись, я помітив, що шапки більше ніхто не зняв. Ішов дощ. 30, якщо не 40 мільйонів жертв і героїв, ніби провалилися у землю або й зовсім не жили. Перед величчю їх пам'яті, перед кров'ю і муками не стала площа на коліна, не замислилася, не зітхнула, не зняла шапки. Велика удовиця Україна втратила 40% дітей своїх убитими, покатованими. А ще до війни, з початку Великої соціалістичної революції, вона втратила, крім мільйонів загиблих у боях і засланнях політичних, ще 6 мільйонів від голоду в урожайному 1932 році. Таких утрат, замовчених через жахливу свою правду, не знав і не знає ні один народ в світі.
Отже, Довженко знав і про це. Правда заступила все. Чи до краси людині, коли їй боляче?
Думаю, що скоро я помру. Не робота подолала мене. Прибила мене недоля народу.
Документальні фільми «Битва за нашу радянську Україну» та «Битва за правобережну Україну» – це була перша неприхована правда про війну. Настало 31 січня 1944 року, той самий чорний день.
Моя повість «Україна в огні» не вподобалася Сталіну, і він заборонив її до друку і постановки. Пригадую пику, що скорчив Берія. Витріщивши очі, як фальшивий поганий актор, він грубо гаркнув мені на засіданні політбюро: «Будем вправлять мозги». Боже мій, хто тільки не вправляв мені мозги. Кому я не клявся у вірності партії і соціалістичній батьківщині?
Сталин сказал: стоило бы только напечатать киноповесть Довженко и дать прочесть народу, чтобы все советские люди отвернулись от него, разгромили бы Довженко так, чтобы от него осталось мокрое место. Он, как кулацкий подголосок и откровенный националист, позволяет себе делать выпады против нашего мировоззрения. Ревизовать его. Я слухав і думав: світе мій, чому любов до свого народу є націоналізм? Які нелюди придумали оце от знущання над почуттями людськими? Сталін раптово зупинився і спитав: а что думают по поводу сценария товарища Довженко руководители Союза писателей України? Стрімко підвівся Корнійчук. Они разделяют вашу точку зрения, товарищ Сталин. Тут Сталін звернувся до мене. Скажите, товарищ Довженко, может, кто-то вас поддерживал, утверждал, что сценарий хорошо, остро написан? Я мовчав. Промайнуло. Як же? У прифронтовій смузі, у селі Померках, до півночі Хрущову читав. Ще й спитав: может быть, следует сгладить кое-какие острые углы? І тоді перший секретар ЦК партії України відповів: наоборот, следует заострить. Тепер же Микита Сергійович сидів, немов води у рота набрав. І тоді я сказав: нет, меня никто не поддерживает. Закінчуючи засідання, Сталін кинув мені: если бы вы не были художником, Довженко, я бы поступил с вами иначе.
Він і вчинив іначе, з мудрістю єзуїтською. З того дня і аж до смерті Довженко приречений був жити і працювати тільки у Москві, без права повернення на Україну.
Кара, яку придумали мені, жорстокіша за розстріл. Особливість великих людей полягає, очевидно, в тому, що, виконуючи історичну задачу своєї державної системи, вони переростали задачу. І в момент переростання входили тим самим в конфлікт з системою.
Які ж бо справді дивні штуки викидає мистецтво навіть з геніями. Проходять роки, і ті ж самі кадри романтичного захоплення молодого художника постають перед нами зовсім іншим змістом.
Ось що сказав Сталін, переглянувши його картину. «Ваш «Арсенал» очень хороший фильм. Настоящая революционная романтика. Подчеркивает бессмертие нашего дела». І сам Довженко вважав, що створив гімн революції. Але й тут правда, велика правда великого митця, заступила блиск примарної ідеї. Для нас цей ешелон з сотнями людей, пущений іменем революції з шаленою швидкістю, образ всієї безумної радянської епохи.
Вся наша фальш, вся тупість, увесь наш псевдодемократизм, перемішаний з сатрапством, все вилізає боком і котить нас, як перекоти поле по степах, по пустелях. І над усім цим ми побідім. Звичайно, побідім. Але ми в кінці кінців самі переможені ходом історії.
Не був Довженко ні засланий, ні покатований. Його жертвою сталінського терору напряму не назвеш. Але такий хрест міг би стояти і на його могилі. В чим сила його особистості? Мабуть, в тому, що боротьба в його душі між романтикою ідеалів і реальною дійсністю народжувала твори значимості всесвітньої. І в тому, що наприкінці свого життя вистачило в нього мужності, щоб сказати: писати тільки правду, не зраджувати її ні за яких обставин, пам'ятати про час, про народ, про свої літа.
В усіх моїх творах є сцени прощання. Я ніби віщував собі неволю. Прощай, Україно, прощай, рідна, дорога моя земле, мати. Я скоро помру. Вмираючи, я попрошу вирізати з грудей моїх серце і хоч його відвести, і десь закопати на твоєму лоні, під твоїм небом. Прийми його. Воно тобі весь вік молилося, не проклинаючи ні однієї із чужих земель.
Вмирав він з того вироку з далекого січневого дня року 44-го довго. Цілих 12 років. 25 листопада 1956 року московські лікарі засвідчили фізичну смерть Олександра Петровича Довженка.